Казка про сусідську дівчину. Було таке, чи й не було, а у людей печалі було чимало. Мала одна вдова дорослу дочку. Звали її Деріє. Дівчина наймитувала то в одних сусідів, то в інших. Так і жили з матір'ю. Якось дівчину попрохали витрусити килим в одних людей, та й дали їй за те 20 пара. Іде дівчина з грошима додому, аж трапилася їй циганка. Ворожу, дівчино, і долю розкажу, каже циганка. А дівчина питає: а за скільки ти поворожиш? Та ж за 20 пара. Віддала їй дівчина 20 пара, а циганка і наворожила. Дівчино, доля твоя ясна, ти скоро вийдеш заміж за беєвого сина. Сподобалось дівчині, що циганка їй таке наворожила. Біжить вона до матері та й хвалиться. А мати і відповідає: Ой, дочко, як тобі на роду написано, так і буде. Цю розмову підслухав їхній сусід Бей Оглу, та й думає собі: овва, спить на рядні, а бачить візира у вісні. Іди ж, дочко, на базар та купи сомун або піте, бо я від голоду аж заточуюсь, загадує мати. А Деріє і отказує: коли я, мамо, гроші віддала ворожці. Отже, не буде піте і сомуна, хай кишки пограють, а тоді сумують, зажурилася мати. І вони полягли спати голодними. А Бей Оглу підслухав і цю розмову. А вранці, щоб подратуватися, кричить дівчині через тин: Деріє, Деріє, сомун був та загув, і піте було та загуло. Зате вийдеш за Бей Оглу. А дівчина відгукується: таке мені судилося, і сама не збагну, буде в мене чоловік Бей Оглу. Бей Оглу розгнівався та й замовк. А наступного дня знову: Деріє, Деріє, сомун був та загув, і піте було, і загуло. Зате вийдеш за Бей Оглу.
Таке мені судилося, і сама не збагну, буде в мене чоловік Бейоглу, відгукується дівчина. Розгнівався Бейоглу, ото й просить матір: Оженить мені, пані матко. То й добре, отказує мати, і несе подарунок дочці паші, щоб заручити молодят. А Бейоглу через тин гукає: Деріє, деріє, сомун був та загув, і пите було та загуло, зате вийдеш за Бейоглу. Таке мені судилося, і сама не збагну, буде в мене чоловік Бейоглу, відповідає дівчина. Тоді втішений Бейоглу повідомляє: Бейоглу заручився з донькою паші. Отак собі на язиці і запиши. І так він гукав її щодня. Тільки дівчина відповідала: Таке мені судилося, і сама не збагну, буде в мене чоловік Бейоглу. Нарешті Бейоглу розгнівався так, що довелося матері його заспокоювати. Не зачіпай, сину, бідняків, нащо вони тобі? Хто знає, що станеться, перш ніж зійде сонце. А ще, кажуть, великі шматки кусай та мало слів промовляй. Не слухає син. А я цій дівці щодня дошкулятиму. Ти ж ба голота, а заміж за Бейоглу хоче. Та котрий бей візьме таку убогу дівчину для свого сина? Аж це починають свати готуватися до весілля Бейоглу з донькою паші. Шиють нареченій весільні шати. А Бейоглу знай кричить про це удовиній дочці. А та одно відповідає: таке мені судилося, і сама не збагну, буде в мене чоловік Бейоглу. Настав день весілля. Молоду в густому серпанку приводять у дім Бейоглу. Той її зустрічає, садовить на покуті, а сам, як годиться, виходить прогулятися. Тоді молода скидає серпанок та весільні шати і говорить свекрусі: Я піду додому. Ой, що ти, дочко, хіба ж можна? Ти ж тільки-но увійшла в нашу хату, ще й словом із моїм сином не перемовилася, умовляє її свекруха, але невістка і слухати не хоче.
Мені твій син не до вподоби. Я давно вже кохаю батькового писаря, а за твого сина я пішла, бо не хотіла перечити батькові. А ще я гадала, що твій син рівня моєму коханому. А тепер, як побачила, то й геть не хочу його, промовила Пашівна та й пішла додому. Мати молодого не знає, що й діяти. Стільки грошей пропало, а молода втекла. Раптом вона згадала про сусідську дівчину. Ця хоч і вбога, так зате гарна. Візьму її. Ото йде до дівчини та й каже: Деріє, чи ти знаєш, що наша молода втекла? Давай ми замість неї тебе зробимо молодою. Зраділа дівчина, йде в дім Бейоглу, вбирається у весільні шати, накидають на неї серпанок та й садовлять на покуті. Увечері приходить молодий, веде дівчину за руку до своєї кімнати. А рано вранці знову біжить до тину і кричить: Деріє, Деріє, де ти? Та цього разу ніхто не відгукнувся. Тоді біжить Бейоглу до матері та й хвалиться. Оце вже я, мамо, таки дошкулив удовиній дочці. Зачепив словом і сьогодні. Та вона промовчала. А мати і отказує: Мовчи, сину, бо вдовина дочка досягла того, чого бажала. Твоя дружина Деріє, а Пашівна ще вчора втекла. Ти їй не сподобався, і я мусила взяти сусідку. Ну, коли Деріє судилося таке, що я мав стати її чоловіком, то мені судилася вона. От і добре. Справили вони весілля і живуть любо і мило.